Краінці, привітала вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Volkswagen Touareg. Поговоримо про три покоління цих автомобілів. Перше покоління з 2002 по 2010, друге покоління з 10 по 18 рік і третє покоління з 2018 по сьогоднішній день. До уваги в плані розмитнення візьмемо найпопулярніший двигун. 3,0 дизель. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Touareg роки з 2006 по 2022, мінімальна критична ціна це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі на цей рік. Що нам потрібно знати? Якщо беремо Volkswagen Touareg старіший рік. Будемо орієнтуватись на 2006 рік в плані розмитнення. Якщо говорити про більш свіжіші роки, 23 третій рік, двадцять там потрібно орієнтуватися вже по мінімальним прохідним, які будуть митниця, по аналогам. Отже, рахуємо, 2006 рік мінімальна прохідна ціна 3 тисячі євро, митні платежі 220 700 гривень. І ця ціна митних платежів буде постійно, постійно зростати. Тобто маємо таку тенденцію, чим старіший автомобіль, тим дешевші митні платежі. Не завжди так відбувається, але в даному випадку ми бачимо, що саме так. 2007 рік мінімальна прохідна 3500 євро, митні платежі 225 400 гривень. 2008 рік мінімальна прохідна 4200 євро, митні платежі 230 700 гривень. 2009 рік мінімальна прохідна 5200, митні платежі 236 700 гривень. 2010 мінімальна прохідна 7500, митні платежі 255700. 700 гривень. 2011 рік мінімальна прохідна 8500 євро, митні платежі 260 900 гривень. 2012 рік мінімальна прохідна 10500, митні платежі 275600. 600 гривень. 2013 рік мінімальна прохідна 12500, митні платежі 288700. 700 гривень. 2014 рік мінімальна прохідна 13500, митні платежі майже 300 000 гривень. 295 тисяч 600 гривень. 15 рік мінімальна прохідна 16 тисяч євро. Митні платежі 315 тисяч триста гривень. 16 рік мінімальна прохідна 17 тисяч п'ятсот євро. Митні платежі 327 тисяч п'ятсот гривень. Далі 17 рік. Мінімальна прохідна 20 тисяч євро. Митні платежі 351 тисяча 200 гривень. 18 рік мінімальна прохідна 24 тисячі євро. Митні платежі 390 тисяч 400 гривень. Дев'ятнадцятий рік мінімальна прохідна 30 тисяч. Митні потежі 450 700, 20-й рік 31 тисяча. Митні потежі 467 тисяч 200 гривень. 21 рік 34 тисячі євро. Митні платежі 490 тисяч 700 гривень. І рекордсмен 20-й рік. Мінімальна прохідна 39 тисяч євро. Ро митні падежі п'ятсот тисяч гривень рівно.